І всім привіт, друзі, з вами знову я, Макс. Сьогодні я куплю нову трасу і спитаю її. Траса ж коштує шістдесят п'ять тисяч. І купляємо все відкрито. І погнали, ми її спитаємо. Let's go. Вже наблюдається легкий наклон. Ну нічого, зараз ми цю. Ця траса, по ідеї, дуже коротка, вони казали, що навіть менше, ніж на кілометр, чим е, на сто метрів, чим та. Але траса, траса все-таки в нас прикольна. Угу. Угу, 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 угу. Угу. Угу, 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 угу. Угу. Так, друзі, так, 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 так. Казали, що це легка траса, це не так, друзі, тому що тут багато поворотів, схилів, заворотів, коротше, багато чого цікавого такого. Ой, я з першого разу навіть вже десятку набрав. Але якщо ми... Ой, дрифт. Дрифт, Макс, Макс, зараз мене... Мені буде Макс, якщо я зараз туди. О, погнали, чого, так і їхати буде. Так, нормально, нормально, нормально. А чого така траса довга? Я ж казала, що коротка, в смысле довга. Угу. Ніфіга вона довга. Ну, от, отут десь, якщо вона не така довга, то тут вже десь должен бути кінець. Ну-ка, сорок два, мінус сорок три, сорок чотири, сорок п'ять. Погнали, так. Угу. Так, погнали. А, я хочу сюди зробити такий крутий поворот і тут поїхати. Це тупо дуже тяжела траса поки що для мене. Так, погнали. Чому ти така довга, Боже, чому ти така довга траса? Так, поїхали. З трудом, але поїхали. Зі ста шістдесятьма кілометрами в час, але поїхали. Так, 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 друзі. Оце називається, я, я не думав, що ролик затягнеться. Чесно, не думав, що ролик буде йти десь двадцять секунд. Може сорок. Але подивимося, скільки в итоге нам дасть ця траса. Бо якщо вона дасть мало, то я на ній буду і мало їздити, і мало. Відповідно.
Воно зависло. Друзі, воно зависло так. Отбігаємо, отбігаємо, хопа. Хопа, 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 хоп. Так, друзі. Все, друзі. Ем, Ми отримали п'ять тисяч. Ось я зараз пропишу. А ви ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока.